Я зустрічався з тою дівчиною декілька разів в Нью-Йорку. Але я ледь її знав, і це для мене нічого не означало. Плюс тепер, коли ми вже не разом, я вирішив тобі про це сказати. Якби я не був впевнений, що між нами вже 100% все закінчено, я б не починав говорити. Не знаю, може, то було якесь бажання відчути себе знову чоловіком після тієї історії з абортом. Знаєш, якесь дурне і раціональне бажання щось собі довести. А може, ти вже скажеш, що ти відчуваєш, Ейпріл? Чи тобі похрін, що я роблю і з ким трахаюся, а? А ти знаєш, що я не хочу, щоб тобі було похрін. Я не хочу цього.